Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу чутка про Ісуса дійшла до вух тетрарха Ірода, і він сказав своїм слугам: «Це Йоан Христитель, він воскрес із мертвих, і тому чудодійна сила діє в ньому». Оскільки Ірод, схопивши Йоана, зв'язав його і посадив до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо Йоан говорив йому: «Не дозволено тобі її мати». Ірод хотів вбити його, та боявся народу, тому що Йоана вважали пророком. Коли ж був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей. І так сподобалася Іродові, що він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на підносі голову Йоанна Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву й тих, які сиділи, наказав дати, тож послав стяти голову Йоаннові у в'язниці. Голову принесли на підносі та подали дівчині, а вона піднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли й сповістили Ісуса. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, протягом року кілька разів читається сьогоднішній текст. Текст страшний. Вбито людину з задіянням неповнолітньої, як би це можна було написати в сьогоднішньому якомусь протоколі. Після всього, що здіялося, була задіяна група осіб за взаємною змовою і згодою. Ось таким чином усмертили чоловіка. За що? Говорив щось не те. Говорив те, що люди не хотіли би від нього почути. І коли ми з вами чуємо ось ці описи, то ну, страшно стає.
Людині відрубали голову за те, що вона щось сказала. Цікаво теж буває, коли люди, читаючи старий заповіт, кажуть: ох, який же ж Бог в старому заповіті був жорстокий. Скільки було воєн, несправедливостей, смертей. Е, ну і якщо спробувати опонувати і пояснювати, що це не Бог був жорстокий, а люди були жорстокі, е, ну то, звісно, ця дискусія трошки може піти трошки не в той бік, того що ну, люди завжди хороші, тільки Бог може бути недобрий, ну, згідно ось цих наших опонентів. Але, на жаль, ось ця теза про те, що колись люди були жорстокі, а зараз люди не жорстокі, то, на жаль, наша реальність критики не витримує. І якщо йдеться про різні прояви жорстокості, їх є багато. Я наведу один приклад, до якого можна, я думаю, вже після двох тижнів ставитися трішки менш емоційно. Хоча, хоча е, є деякі прояви в суспільстві, є деякі ситуації, які змушують дуже серйозно замислитися е, про жорстокість. Е, для ілюстрації, коли жінка вагітніє, то навіть її родичі можуть спитатися, будеш лишати? Ну, чи зробиш, як зазвичай прийнято. Ну, тобто вб'єш власну дитину. Тобто ось це будеш лишати є таким проявом невимовної жорстокості. Але це стосовно своєї дитини. А стосовно інших людей, ну, інших людей також потрібно масово винищувати всіма способами. За що? Ну, за те, що щось кажуть. Ну і ось, власне, чому про два тижні. Коли вбили Ірину Фаріон, страшно було спостерігати взагалі за тим, що відбулося. Ще раз людину ледь не впритул, застрелили в скроню біля під'їзду будинку власного. Але те, що ця ситуація є страшною, я думаю, пояснювати не потрібно. Але навіть це мене не так лякає, як реакція дуже великої частини нашого суспільства, яке, здавалося би, вже зазнало горя, біди, мало би стати людянішим, емпатичнішим, яке би мало би стати трішки розважливішим, розумнішим. А, ні. Реакція дуже багатьох людей на це вбивство договорилася. І мені довелося почути цю тезу від багатьох людей в різних місцях різного віку і також в коментарях. Я мушу сказати, що мені від того моторошно. Тобто, ще раз, по буквах. Людину вбивають за те, що вона щось говорила.
І е, реакція, ну, договорилася. Е, мені реально страшно від цього. Що це означає? Ну, іншими словами, давайте я спробую перекласти або пояснити, чому мене це лякає. Ну, якщо вас це не лякає. Я сподіваюся, що лякає, але це означає, що ти, ну або я, або будь-хто інший має право говорити тільки те, за що тебе не застрелять. Тобто, щоб ти почував себе в безпеці, ну чи я, чи будь-хто інший, ми повинні говорити тільки те, що від нас очікується, ну, а решту часу тихенько собі сопіти в дві дірки і нічого зайвого, зайвого для чужих делікатних вух не говорити. А якщо будеш говорити те, що комусь не подобається, то тебе пристрелять. Або щось інше тобі зроблять. Але в будь-якому разі ти не говори того, що інші не хотіли би почути. І е, ось це вбивство є лише таким епізодом. Цих епізодів, на жаль, маса. Е, чому зараз говорю про цей епізод? Тому що вже трошки, сподіваюся, вляглися емоції е, за цей час, але е, на загал е, ви подивіться, що це певен такий собі показник температури настроїв суспільства. Люди ось до якихось речей готові, а до якихось не готові. Хтось переживає, хтось, хтось переживає якось інакше. Наведу інший приклад. Абсолютно інший приклад з світу, здавалося би, безпечного, де людей не вбивають ні дронами, ні ракетами, ні біля під'їздів, де набагато спокійніше. Ну, як нам здається, спокійніше. Ось західний світ, Європа, Сполучені Штати, ну, здавалося би, оазис і найкраще, що в принципі могло би бути. І нам би там теж хотілося би бути, того що там все найкраще, ми собі теж найкращого бажаємо. <clears throat> Але є нюанс, який полягає в тому, що на тих самих Олімпійських іграх про відкриття вже говорилося, багато всього, не хочеться вже воду в ступі товкти, але виявляється, що не можна проявляти релігійні символи. І теж мене дуже сильно змусив замислитися коментар в нас на Кредо одного чоловіка, я не знаю, віруючий, невіруючий, ну якось він на Кредо потрапив. <clears throat> І ось що він пише. Е, на стадіонах не можна проявляти релігійних якихось ознак, тому що ми ж в храмах спортом не займаємося, Е, якби чому тоді має бути навпаки? І тут в мене є кілька міркувань стосовно того, що написав він. Ці міркування проштовхуються теж наступними подібними коментарями, до прикладу, що е, ну це ж надто особисте і це не можна проявляти. Е, стосовно того, що це особисте, от цікава річ складається. Той самий Усик, е, коли бився з Ф'юрі, один і інший в мусульманській країні, де за знак хрестика на шиї, або за те, що людина перехреститься, або про те, за те, що людина публічно визнає Ісуса Христа своїм Богом, за те там немало, небагато, здається, голову відрубують або ув'язнюють. Перевірте, кому цікаво, хто хотів би бути достовірним до фактів, перевірити все докладно. Можете перевірити. Але і один, і інший в присутності шейхів, тих самих, які мають владу в цій країні на все, визнали Ісуса Богом. І здавалося би, а чому ви це робите? Це ж спорт, а це особисте. Чому ви особисте пропихаєте в спорт? Я не знаю, ну питайтеся Ф'юрі, у Усика, я з ними не розмовляв, не зустрічався. Е- ні особисто, ні на рингу, і слава Богу, особливо те друге. Але цікаво, що, ну, можливо, тому що для цих людей особисте як цей спорт, як би ми до нього не ставилися, і особисте їхня віра. Можливо, тоді, коли людина переживає якісь стреси, не знаю, там, аварію, бій, <clears throat> коли людина переживає ось такий спорт, в якому за секунду можна втратити все, і там спортивну кар'єру, і е, життя, і здоров'я, і все на світі, то, можливо, така людина задумується про вічне частіше трішки, ну, в силу ось цього небезпечного спорту. І один, і інший вони визнають Бога. Для них немає розділення, це особисте, це не особисте, тому що і це особисте, і це особисте. Ще раз, я там не ставлю дуже, не знаю, в приклад, бо можна написати багато різних ситуацій з життя цих обидвох чоловіків і сказати, ось ви їх в приклад ставите. Я в приклад ставлю конкретно в цьому, що вони не забоялися ані битися, ані визнати Ісуса, і вони знали, в якій країні вони це роблять. І для них це не було перешкодою і проблемою. Тепер беремо різні олімпійські, колім... олімпійські комітети і як це зараз використовується. Також серед людей і серед, ймовірно, навіть і вірян, <clears throat> що не можна проявляти релігійні символи. Ну, наприклад, не знаю, хтось там перед якимось запливом, чи стрибками, чи ще чимось іншим хотів би перехреститися або щось подібне зробити, а не можна.
Е, і тут для нас з вами, для людей, які народилися, виросли вже після Радянського Союзу або якраз біля його е, упадку, е, пам'ятаємо, що там так само було не можна. Е, якщо людина мала якісь релігійні прояви, її переслідувалося, або не можна було. І тут ми бачимо, повторюється те саме. А чекайте, а коли в історії ще було щось подібне? Та було багато коли йде. Розпад тієї самої Римської імперії. Так само ти міг бути ким завгодно – спортсменом, гладіатором, політиком, військовим, будівельником, ким завгодно. Крім одного, ти не міг бути християнином. Ти можеш робити все, що завгодно, але в Ісуса Христа вірити тобі не можна. Вірити не можна, не можна визнавати тобі цю віру. І ми бачимо, що повторюється через віки та сама ідея. Ось ця віра не підходить, її треба відсунути на сторону. Можуть бути всілякі тарологи, нумерологи, можуть бути всілякі язичницькі речі, але аби не християнство. Християнство має бути десь підперте, десь сховане, десь, десь збоку, десь затюкане. І що цікаво, коли людина висловлює свою точку зору, християнську, її намагаються зацькувати різними способами. Спочатку легенькими способами. Ось ці, до речі, я помітив закономірність протягом останніх років з п'ятнадцяти, помітив закономірність, що коли людина висловлює якусь християнську точку зору, її намагаються затюкати однаковими словами. Це фу-фу-фу. Я не знаю, це заклинання якесь таке. Е, треба от промовити три рази фу, і тоді якби вже, ой, це щось таке, якась какабека, це християнство, ці ваші думки, це все моралізаторство, ваші білі пальта. Е, чому ви кажете, що те можна, а те не можна, кому яка різниця, аби там, не знаю, діти були здорові, чи там всім було приємно. Е, навіщо ви це кажете? І, і оце однакове, воно фу-фу-фу в різних людей, але повторюється так само. Це намагання якось затюкати людину, яка має свої якісь християнські погляди. <clears throat> І тепер, чому всі ці приклади наводжу сьогодні? Приклади безумовно знайомі вам, але я актуалізую і показую, що те, що було тоді за Йоанна Хрестителя, те саме є і сьогодні. Нічого не змінюється. Про Йоанна Хрестителя два слова, тому що про нього читається кілька разів протягом року. Лише пригадаємо. Він міг собі тихенько займатися своїм. Ну, добре, навіть не дуже тихенько. До нього приходило багато людей, він їх хрестив, закликав до покаяння, готував путь Господню. В Адвент про нього ми дуже багато читаємо. Навіщо він чіпав начальника?
От я думаю, найстрашніше, що нас може чекати в церкві, це не те, що нас буде переслідувати світ, бо він нас завжди буде переслідувати різними способами, з різною інтенсивністю протягом історії. Але це не страшно. Страшно інше. От коли вже в церкві почнуть казати, от, от про це говори, а про це от Микола не говори, оце вже буде справді страшно. І це вже буде справді жахливо, бо це буде означати, що світ вкрадається або вкрався в церкву. Оце тоді реально страшно. І це мене з усього, що мене лякає, оце мене лякає найбільше. Ну, але поки що, дяка Богу. Е, далі Йоан Хреститель, він ж міг не чіпати начальника. Навіщо було чіпати? Тетрарх, маріонетковий нібито там король, щоб ці всі євреї бунтівливі не, не смикалися. Навіщо він його зачіпав? Ну, сиди собі тихенько, нащо ти порушуєш? Ну, це ж начальник, це ж влада, там, всяка влада від Бога. Ну, навіщо ти це робиш? Ну, перестань. Е, ні, не перестав. Чому? Ну, бо він був прикладом до наслідування багатьом, цей самий тетрарх. І тому Йоан Хреститель говорив про те, що було і так публічно відомо. Чому не сказав йому на вушко? Ну, тому що це і так всі люди знали, і люди всі бачили, що брат забрав свого рідного брата дружину, його відправив в Рим, ну і був собі з дружиною, тут запалав хіттю на доньку тієї самої дружини, тобто видно, що там було порубано і наколочено в голові все дуже-дуже-дуже сильно. Історія закінчилася для Йоанна Хрестителя в нашому, в нашій земній історії тим, що йому голову відрубали, але він все-таки був непохитним, і він, він казав те, що казав. Він вважав за потрібне говорити те, що неприємне, навіть якщо за цим йшли якісь наслідки. Так само і кожен християнин протягом свого життя перевіряється різними випробуваннями, і або будуть якісь легенькі утиски, переслідування, натяки, фу-фу-фу, і або людина зламається під цим натиском і стане робити так, як від неї почнуть очікувати, або, або далі буде продовжувати і буде мати проблеми. Це було з різними людьми, тут годі перераховувати. Ну, якщо про подібну ситуацію згадати, то можна і Томаса Мора згадати, і багатьох-багатьох інших, які повторили шлях Йоанна Хрестителя ледь не буквально. Е, і це чекає і нас з вами. І у нас є вибір, або ми сидимо тихенько, і нас ніхто не зафукує, або нас зафукують, і ми тихенько підгибаємо хвостик і кажемо: все-все-все, вибачте, ви не те подумали, я буду чемним, будь ласка, тільки не чіпайте мене, не ображайте, я все зроблю, як ви скажете, будь ласка, тільки не чіпайте.
Перед кожним з нас стоїть вибір, що ми будемо робити, як ми будемо ставитися. Нехай Господь благословить нас прикладом і пророка з першого читання Єремії, і Йоанном Хрестителем, щоб ми міцно, твердо стояли на своїй стежці і нічого не боялися, і говорили те, що бачимо. Амінь.